Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні хочу показати вам, як зробити ловця снів. Це такий захист від поганих снів. Робити ми будемо його на основі проволочки. Можна використовувати готову основу для ловців снів. Це можуть бути піальця, дерев'яні, пластикові. Можуть бути якісь обручі, можливо, з'єднані між собою. А я вам сьогодні покажу, як зробити з проволочки. Вирішуємо, якого діаметру буде ловець, і робимо декілька обертів над основним діаметром, який ви вирішили буде розмір ловця. Вирівнюємо і починаємо оплітати. Проволочка, вона схожа на лозу. По легенді, саме з лози був сплетений перший ловець снів. Тому це найбільше зручний спосіб зробити основу. Використати дуже схожий засіб на лозу. Вплітаємо, це відбувається недовго. Головне брати м'яку проволоку, щоб вам легко було її скручувати. Якщо проволочка закінчилася, можна від'єднати ще шматочок і продовжити. Закручуємо. Конструкція стає міцнішою. Це те, що треба виготовити найперше. Далі ми будемо використовувати всі інші декоративні засоби, готові, куплені в магазині для рукоділля. Основа готова ловця, який я буду сьогодні показувати вам плести. І познайомлю вас з матеріалами, які будуть потрібні для виготовлення ловця. Основа, яку ми з вами зробили. Ниточки. Це ниточки для плетіння макраме, або якісь ниточки для в'язання можна використовувати. Можна використовувати для в'язання гачком тоненькі, можна для в'язання використовувати міцненькі нитки, спицями можна використовувати стрічечки звичайні атласні. То, що буде вам пасувати до вашого інтер'єру, а можливо те, що у вас є саме зараз під рукою. Бо ловець – це такий оберіг, і може бути так, що у вас якась ідея з'явилася, дуже-дуже швидко треба зробити, поки не загубили цю ідею. Тоді використовуйте те, що у вас є поруч. Оплітати, я вже розповіла, будемо ниточкою. Плести павутинку теж будемо цією самою ниточкою. В якості декора будемо використовувати паєтки, такі я великі обрала, і крупний бісер.
Звісно, пір'я, яке буде висіти знизу ловця, і стрічки, колір ловця. Я буду використовувати стрічку ось таку ніжну карамельного кольору. Для того, щоб почати оплітати, треба зав'язати вузлик, і потім цю петельку можна буде використовувати як петлю, за яку будемо вішати над ліжечком. Чи якщо це у вас буде інтер'єрна річ, це може висіти в будь-якій кімнаті, в якій ви хочете його залишити для декору. Обплітаємо, кожен раз перекидуючи ниточку навколо основи. Мені дуже подобається, що нитка повторює рельєф, який утворився при плетінні основи з проволоки. Вона дуже ажурна, цікава. Якщо будете використовувати пяльця або спеціальну основу для ловців, вона буде рівна. Але мені сьогодні саме хочеться зробити таку. Ця ниточка має натуральну основу, вона не блискуча, трошки розділяється по плетінню ниточки, тому десь ширше лягає на основу, десь саме рівненьким таким закрученим пасмом нитки. Якщо бачите, що десь розхитані трошечки ниточки є у вас на початку, можете закріпити декількома обмотками. Зав'язую на вузлик, підрізаю зайве. Вже в мене, бачите, сформована петля, її зав'яжу, і це буде серединка ловця. Далі буду плести павутину. Саме павутина заплутує сни. Перший ряд зроблю таким самим білим, коли в мене є основа. Відрізаємо ниточку. Не кажу довжину, бо в кожного об'єм буде різний, тому дивіться на око, як вам буде видно, скільки треба. Зайве потім відріжете, залишите, піде на другий ряд, а можливо, вона вже на декор. Нам треба сплести відрізки однакової довжини по всьому колу. Це робиться таким чином. Беремо шматочок шнура, закидаємо його за основу, підхоплюємо під основою, не відпускаючи попередній вузлик, підтягуємо і вузлик тримаємо, накид тримаємо, закидуємо знову основу за основу шнурок, ниточку, якою ми оплітаємо. Так весь час однаково відбувається. Відрізочок закинули, на основу підхопили, підтягнули. І ось ряд закінчився.
Зараз треба буде міцно зав'язати, ловець не розплітався. У вас будуть з'являтися вузлики, які, може буде, з часом треба буде і підклеїти клеєм. Якщо ви використовуєте натуральні матеріали, то це може бути клей ПВА. Якщо використовуєте синтетичні стрічки, ниточки, то можна буде просто підпалити їх запальничкою, тоді вони не будуть розсипатися. Бачите, у мене невеличкий залишився шматочок ниточки, буду використовувати його для декору. Наступний ряд хочу зробити рожевий. Відрізаю нитку рожевого кольору. Так як шнурок в мене був дуже такий товстий, зроблю з нитки тоншої, схожий діаметр до білого шнурочка. Наступний ряд починаємо в'язати. Ось хвостик закінчили ряд, і посередині наступної першої, яка в нас утворилася петлі, першого відрізка, який утворився, починаємо заплітати. Дивіться, закидую відрізок один раз, потім закидую вже сформований новий відрізок. Натягую, перехоплюю вузлик рукою і ось сюди роблю наступний накид. Закинула. І тепер ще раз закидаю вже за сформований відрізок рожевого кольору. Закинула за білий, тепер за рожевий. Сформувала трикутничок, підтягнула, відпустила, тримаю вузлик, закидую, потім в рожевий. І так по колу до початку рожевої нитки, де вона починалася. Вже дов'язала ряд, кидаю, просто зав'язую подвійний вузлик. Міцненько затягуємо, відрізаємо зайві шматочки, буду використовувати так само для декору. Третій ряд буду робити білого кольору. Так з'являється павутинка, в яку будуть саме заплутуватися погані сни. Коли робите різного кольору рядочки, тоді зручно слідкувати, де буде серединка вашого наступного ряду, бо з кожним рядом петельки стають вужчі і їх стає більше. Ловці з'явилися спочатку північних індейців, вони використовували їх в засобах збереження снів. Вірили, що погані сни заплутуються в павутинку і потім розвіюються і не збуваються. А гарні сни взагалі сюди не потрапляють, бо вони і так самі по собі гарні. Зараз в сучасних віруваннях існує те, що ви можете сплести ловця собі на те, щоб снилися вам сни, в яких ви можете контролювати події. Засипаєте і можете побачити Те, що вас хвилює, можете перед сном придумати питання, і потім, можливо, відповідь вам насниться. Ось такі класні, цікаві ловці, вигадані вже давно, але до наших часів дійшли їх властивості збереження і гарних снів, і ліквідацію поганих снів. Можливо, ви знаєте ще якісь історії про ловців снів. Можете написати в коментарях під відео, буде цікаво прочитати, дізнатися ще щось новеньке. Те, що ми не знаємо ще, те, що я не знаю, буду знати. Буду вам дуже вдячна. В'яжу знову вузлик. З кожним рядом повторюємо одне й те ж саме плетіння. Оплела ряд, зав'язую вузол, два вузла міцних. Я вирішила, що в мене плетінь достатньо. Ось така вийшла в мене плетена ниточна основа. Зараз починаємо декорувати. Як я вже казала, в якості декора буду використовувати ці ж самі нитки, які в мене залишилися, розрізаю їх. У мене коротші відрізки і трошки довші. Розділяю коротші і довші в дві сторони. Зараз буду їх прив'язувати. Починаю з довших. Довші будуть прив'язані посередині на два вузлика. Другу довгу ниточку так само зав'яжу поряд. Від центру, центр – це петля, від центру трошечки зміщаю. В'язую на два вузлики. Довжину цих коротких ниточок можна відслідкувати, можна залишити так, як зав'язалося. Перезав'язую по одній короткій посередині плетіння. На цих тонких нитках буде висіти пір'я. Ви слідкуйте і в'яжіть там, де вам хочеться, щоб симетрія була справа, зліва, від серединки. А потім можна їх підрізати, підстригти, вирівняти довжину, щоб була симетрична. Тепер я хочу ще повісити білі нитки посередині, обов'язково повішу. Трошки довше за рожеві воно має бути. Так само на два вузлика. Ще треба два однакових відрізка зробити справа і зліва від білої для симетрії. Звісно, ви можете робити асиметричний ловець, тоді не треба буде слідкувати. Зробити так, як вам хочеться, але я роблю сьогодні симетричний. Ще я розповідала, що буду додавати сюди стрічки, так воно і буде. Як вона ще нещодавно була в рулончику зматана, вона має ось таку закручену основу. Мені це дуже подобається. Вона так і буде залишатися підкручена трошечки, щоб не розсипалися Ці ниточки на стрічки треба края підпалити обов'язково. Вирівнюємо хвостики, зав'язуємо вузлики. По два вузлика буде достатньо, щоб не розв'язався вузлик. Я так піднімаю, дивлюсь перед собою, як буде гармонічно виглядати. Посередині одну. Піднімаю я тому, що треба слідкувати за довжиною стрічок. І ця середня рожева має бути найдовша. Стільки в мене вийшло ниточок. Зараз розбиратися будемо, де буде висіти бісер, паєтка і пірячко. На кожну рожеву нитку. Зараз я буду нанизувати спочатку паєтку, отвір, потім великий бісер. Можете замість бісеру використовувати бусинки, які у вас є. Цей бісер ми будемо кріпити пір'я, тому отвір не має бути дуже великий, бо тоді пір'їночка там не втримається. Можна знизу зав'язати вузлик, щоб бісер випадково не злетів нікуди. Тепер короткий хвостик, на нього вдіваю велику паєтку. Коли вдень будете дивитися на ловець, він вам буде відблискувати паєтками. А ввечері, якщо теж буде потрапляти вночі світло, від лампи, можливо, від вуличного освітлення, чи, можливо, якогось ночничка, теж буде паєтки трошечки відображати світло. Буде красиво. Одну рожеву я прикрасила з іншої сторони. Декор бажано чіпляти в дзеркальному відображенні. Права частина і ліва частина. Тоді гармонійно виглядає ловець. Шоста бусинка і вузол. Вже трошки мерехтять паєтки. Відчуваєте, як хрустять. Наступна рожева нитка. Раніше, коли робили ще давно-давно, на початку того, як вигадали робити ловців, робили з лози, і існувало таке поняття, якщо ловець тріснув, то значить вже його час дії використано. Але ж ми розуміємо, що робили з лози. Лоза – це природній матеріал, який, звісно, може висохнути і тріснути. Тому наш з вами сучасний ловець не трісне, бо там знаходиться в основі проволочка, яка не деформується, не розлізеться, не зламається. Тому я думаю, що ваш ловець буде слугувати вам довгий час і буде контролювати ваші сни. Усі бусинки і паєтки причеплені. Тепер працюємо з пір'ям. Самий низ, де буде сама нижня пір'їнка, вона має бути сама найдовша. В направленні вниз просовуємо пір'ячко під бусинку Якщо це не дуже добре виходить, треба відрізати шматок пір'їнки по косому куту, і тоді вона буде триматися в бусинки міцно і не відпаде. Спочатку треба повісити найдовше пір'ячко, найдовше знайти. Потім, піднімаючись ближче до основи ловця, можна вже чіпляти і коротенькі пір'їнки. Коли на кожному краї ниточки вже є пір'я, продовжуємо під кожну бусинку нанизувати ще пір'їнки, розподіляючи їх симетрично на однаковому відрізку по довжині. Там вже можете обирати пір'я, яке вам подобається, не обов'язково воно має бути однакове по довжині, по пухнастості, як вам вже яке подобається. Коли просовуєте під бусинку, то вона міцно тримає. Якщо основа пір'ячка трошки заширока, підрізайте хвостик, краєчок і підсовуйте пір'їнку під бусинку. Це займає трошки довше часу, якщо підрізати кожну, але воно тоді міцно тримається. Так нанизуєте на кожну, кожну бусинку пірячком. Але ж це ж виходить справжній витвір мистецтва. Прив'язуємо по центру ниточку, в неї продіваємо паєточку, вирівнюємо довжину, щоб по центру була. Продіваємо ще одну бусинку, вирівнюємо по центру і зав'язуємо вузлик. Кажуть, що треба, щоб посередині ловця висіло пір'ячко і було видно, як воно дихає, як ловець дихає. Коли пір'ячко буде хитатися, ми зможемо побачити, як дихає ловець. І посередині найкраще пір'я треба повісити. Ось і все. Якщо тобі сподобалося це відео і ти хочеш побачити ще й цікаві, класні, сучасні і старовинні методики виготовлення ловців, всяких різних оберегів, став вподобайку, підписуйся на канал Освітній Простір і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!